Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я поділюсь рецептом найшоколаднішого, мега найшоколадного такого мокрого, вологого шоколадного бісквіту, який готується надпросто, тому що ми не будемо використовувати жодних міксерів. Уявляєте, як це класно. Тому в чаші я просто змішую сухі інгредієнти, ну, це може бути будь-яка навіть миска, не обов'язково чаша, мені тут зручно. І в окремій мисці я з'єднюю мокрі інгредієнти, тобто молоко, яйця і олію. Просто вінчик. Роблю кілька рухів, перемішую все. До речі, серед мокрих інгредієнтів немає оцту, я його додаю в кінці. Прошу на це звернути увагу. Все добре перемішала, додала ложку оцту, знову вимішую. Тоді беру кільце, форму вісімнадцять сантиметрів. Можете і шістнадцять сантиметрів брати, але тоді він у вас вийде вищим. Сьогодні я хочу нижчий бісквіт і мені достатньо вісімнадцять сантиметрів. І дивіться, що я тепер роблю, щоб він у нас не витік і не брати, щоб фольги, я просто вмокаю його у саме тісто і кладу на силіконовий коврик, прикладаю швиденько. Де в тих місцях мені, мені не дійшло, там є ймовірність, що наш бісквіт витече, тому я туди додаю нашого тіста силіконовою лопатою. Так, злегка проходжусь і відправляю у випічку в духовку на хвилин п'ять. Все пропікаю, витягую з духовки і подивіться, як класно заливає все тісто і нічого не виходить. Тому це і економія вашого часу, ваших нервів, тому що часто із фольги такий бісквіт любить витікати, тому це такий лайфхак. Випікаю сорок п'ять хвилин, провіряю готовність дерев'яною шпажкою, потім обрізаю, проходжусь по контуру ножем і витягую, знімаю наше кільце. Як бачите, наш бісквітик повністю, він ще гарячий, але дуже і дуже ніжний і смачнезний, повірте, бо його можна куштувати навіть і таким. Він ще в мене гарячий, але, але я хочу вам показати, що він дуже і дуже ніжний. І навіть гарячий він легко нарізається, до речі. Тому що цього ми не зробимо, наприклад, із класичним білим бісквітом. І перше, на що хочу наголосити, це на його колір. Подивіться на цей коричневий, насичений шоколадний колір. Коли ми яйця будемо збивати, в нас ніколи не вийде такий результат, щоб ви розуміли. Ось, тому я надіюсь, це відео було для вас корисним, ви візьмете на замітку такий рецепт і обов'язково схочете його приготувати. Підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили, бо попереду ще дуже і дуже всього багато і корисного. І не забудьте поставити вподобайку. До зустрічі у нових відео.